Збройні сили України успішно прорвали оборону РФ під Херсоном. Лідеру Кремля донесли прямо до Китаю. Путлер просто шокований. Оборона Дніпра повністю розвалилася внаслідок раптового військового наступу на лівому березі річки. Вони швидко захопили командування і закріпили значні позиції. Самі рашисти заявляють, що потужний наступ морської піхоти готовий до бою. Тривають бойові дії. Путлер визнав, наступ є, просуваються вперед. Сказав вражаючі слова, зізнався. Наступ на Херсонщині – велика операція. Сталися виняткові речі, що призвели до гострої напруги. Як розвивалася ситуація, що призвела до перемог Збройних сил України на лівобережжі, та яка була реакція Путлера? Поговоримо про це все сьогодні у випуску. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки та обов'язково пишіть свої коментарі. Ну а ми починаємо. Підрозділ двох українських морських піхотних бригад здійснили штурм через Дніпро на лівий берег Херсонщини 17-18 жовтня. Геолокаційні кадри, опубліковані 18 жовтня, показують, що українські сили просунулись на північ від Піщанівки 14 кілометрів від Херсона та 3 кілометри. І від Пойма 11 кілометрів на схід від Херсона. За даними російських ЗМІ, дві українські штурмові групи висадилися на східному березі Дніпра та прорвали оборону РФ, тимчасово зайнявши всю пойму та позиції на північній околиці Піщанівки. Повідомляється, що станом на 18 жовтня окупанти контролюють лише південну частину Піщанівки. Занепокоєння військового керівництва РФ здатністю військ відбити потенційну українську наступальну операцію через Дніпро може бути частково пов'язане зі станом російського угрупування військ на лівому березі. Командування рашистів останніми місяцями залучило відносно більшу кількість елітних підрозділів з Херсонського напрямку для підтримки оборони операцій у Запорізькій області. За словами аналітиків, РФ вважає, що Україна хоче розширити плацдарм для більшого наступу. Командування ЗС РФ залучило більше підрозділів із Херсонської області для підтримки оборони в Запорізькій області. Процитую більш детальніше. Примітно, що чільні й загалом надійні кремлівські джерела обговорюють дії України на східному березі як більш масштабні, ніж раніше, задокументовані тактичні рейди українських сил через річку. Йдеться у звіті. Як повідомляв Укрінформ, 18 жовтня окупанти 29 разів обстріляли населені пункти Херсонської міської територіальної громади, використавши при цьому 113 снарядів.
Ну, они боятся почему? Потому что у них Херсонское направление полностью оголено. То есть они сняли оттуда части, перебросили на запорожское направление, мы их там перемалываем, вернуть их уже нельзя. Часть, которая зашла в боевое соприкосновение, она теряет как минимум половину своей боеготовности, и дальше ее выводить из боя и бросать в другой бой, это все равно, что То есть нет смысла. В основном добавляют, допустим, резервы свежие, а резервов свежих у россиян нет. Они их связали на запорожском направлении, они их связали на луганском направлении, в районе Бахмута, а тут еще с дуру бросили на Авдеевку. То есть у них не осталось частей, которые бы они могли закрыть херсонское направление, потому они действительно в таком мандраже последние несколько недель находятся. Просто голая, это называется голая часть тела ниже спины. И, естественно, движение наших войск именно туда, куда они сами себе больше нагнали страху, ну, вот этим невозможностью выполнить боевую задачу, чем даже просто наши части, которые на левом берегу уже находятся. Это не значит, что произошло какое-то там форсирование Днепра или еще что-то. У нас на левом берегу несколько десятков диверсионно-разведывательных групп. У них большая проблема, они россиян найти не могут. Вот они получают боевое распоряжение выйти на левый берег, там найти расположение россиян, и вот они слоняются по левому берегу, а найти просто их не могут, потому что там есть километры, участки, километры, десятки километров, где просто нет ни одного воинского подразделения российского.
Ну а тепер пропоную поговорити про ситуацію на лівобережжі Херсонської області. У липні у силах оборони пояснили, що там триває контрбатарейна боротьба, і ЗСУ намагаються вичистити певну територію, хоча теж дуже хотіли б закріпитися на позиціях лівого берега. У серпні вглиб лівобережжя Херсонщини заходив батальйон ГУР «Шаман». Розвідники ліквідували один підрозділ ракетних військ спецпризначених окупантів. Тоді ж повідомили, що Збройні сили України здійснили рейд на лівий берег Херсонщини, прорвали оборону вглиб на 800 метрів. Під кінець для воєнкори почали писати, що сили оборони покинули лівий берег Дніпра. В ICV вважають це обмеженим рейдом, а не повноцінним проривом лінії оборони. У вересні у звіті аналітиків вказувалося, що в районі Херсону Збройні сили України почали створення плацдарму для форсування Дніпра. При цьому, на думку аналітиків, окупанти, ймовірно, не мають необхідної кількості військ, щоб захиститися від українського удару у цьому секторі. Рашисти вважають, що Збройні сили України почали першу стадію більшого контрнаступу через Дніпро. Аналітики ICV вважають, що військове командування РФ занепокоєне здатністю РФ відбити контрнаступ сил оборони. А все тому, що в окупантів слабкі угрупування військ на лівому березі. Також декілька днів тому поширилася інформація стосовно того, що РФ перекинула в окупований Крим бойових дельфінів. Військово-морський флот рашистів використовує навчених дельфінів для захисту критично важливих баз від водолазів спецпризначенців. Ці морські ссавці вже розміщені на вході у гавань Севастополя. Нові дані свідчать про те, що рашисти відправили дельфінів на іншу базу на півночі Криму. Видання зазначає, що, ймовірно, окупанти перекинули групи бойових дельфінів, аби захиститися від українських спецпризначенців. У серпні на південно-військовій морській базі Новоозерне з'явилися Загони для цих ссавців. База розташована за 90 кілометрів на північний схід від Севастополя. Загони встановили у вересні 2023 року. Видання зазначає, що це відповідає періоду, коли українські спецпризначенці посилили активність у Чорному морі. Зокрема, було звільнено вишки Бойка. Процитую більш детальніше. Ймовірно, це розгортання для захисту від українських спецпризначенців, які становлять реальну загрозу в цьому районі, зазначає видання. Донузлав розташований ближче до підконтрольної України території узбережжя, ніж Севастополь. У вересні український спецназ почав працювати з загонами з дельфінами в північній частині Чорного моря. Зокрема, висвітлюється конфіскація газових платформ у морі та штурм у військових об'єктах уздовж узбережжя Криму. Дельфіни, ймовірно, мають захистити кораблі від водолазів із мінами та водолазів-розвідників. Зазначається, що треновані дельфіни можуть не лише повідомити свого господаря про появу чужинців, але навіть здатні атакувати і завдавати травм водолазам. Зараз Донузлав використовується для стоянки ракетних корветів, десантних катерів і деяких допоміжних суден, включаючи корабль підтримки підводних човнів. Речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк назвала повідомлення про використання рашистами бойових дельфінів інформаційним вкидом. Крім того, за її словами, у межах гібридної війни така інформація з'являється вже не вперше. Я думаю, що в умовах гібридної війни вони вже не вперше використовують такі вкиди застосування тваринного світу у бойових діях. Але враховуючи, що з ними окупантами навіть море не згодне, я думаю, що з ними навіть дельфіни не погодяться працювати на їхньому боці, зазначила Гуменюк в етері телемарафону. А на сьогодні все. Дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись та ставити свої вподобайки.